Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. В цьому відео ми подивимося ціни на соціальні продукти. Крупи, макаронні вироби, молочні продукти, м'ясо і таке інше. На яйця також подивимось ціну. Тож бажаю вам приємного перегляду. Рис розумний вибір, пропарений 42 гривні. Шліфований круглозернистий 49 гривень за 1 кілограм. Появилась на полицях крупа гречана, розумний вибір, а то її не було. До речі, ви мені теж писали, що у вас вона пропала з полиці. Є 38 гривень і 30 копійок за 1 кілограм. Пшоно розумний вибір 24 гривні та 20 копійок. Крупа пшенична, полтавська, подрібнена 23 гривні за кілограм. Крупа м'яких сортів пшениці подрібнена 18,50 за кілограм. Манна ціна 25 гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону. Горох розумний вибір 27,50. Вироби макаронні, розумний вибір, ріжки 29 гривень за кілограм. Від торгової марки День у день 40 гривень за кілограм. Є різної форми пера, спіральки, пружинки і вермішель. Макаронні вироби ля паста, черепашки, рікатонні спіральки. 400-420 грамів, тут як які ціни 47, 40,80 і 44,80. Акційна ціна на зірочки, паста з зірочками, одним словом, 46 гривень 500 грамів. Так, від своєї лінії по 33 гривні 400 грамів. Такі є мушлі і вермішель та кільця. Трохи акцій на спагеті 36,60 ля паста в упаковочці 400 грамів. Від своєї лінії по 33 гривні макарони спагеті. Є локшина, спагеті і соломка. Відрізняється товщиною. Оці вони плоскі. Так. Цукор за 30 гривень. Фасований пісок. Торгова марка День у день 39,50.
Замінники цукру не акційні ціни. Ці теж. Що ж, на борошно теж немає акційних цін, тільки на цільнозернове. Акційна ціна 54,50 кілограм та 800 грамів. Хмельницький млин борошно за 48 гривень 2 кілограми. Амбар 44,50, також 2 кілограми. Хуторок кілограм і 800 грамів 51 гривня 80 копійок. Розумний вибір 45 гривень 2 кілограми. Тут по кілограму 24 гривні 29. Кукурудзяне 31 гривня і 40 копійок. Вага 5 кілограмів, борошно вищого сорту, розумний вибір 104 гривні. Хуторок 141 гривня 50 копійок, 5 кілограмів. І амбар 113,60. Сіль мелена, кухонна, кам'яна. Розумний вибір 13 гривень. 14,50 торгова марка «День у день», також кілограм. Так, відділ з олією. Подивимось на великі об'єми. Олейна традиційна 277 гривень. Тут 3 літри. Щедрий дар 289 гривень, також 3 літри. Від своєї лінії олія рафінована 3 літри за 227,50. 69 гривень 900 мл своя лінія. Стожар 85,56. Щедрий дар 79 гривень. Об'єм тут 850 мл. Олейна 81 гривня та 50 копійок. Переважно не акційні, бачите? Це є пів літри. Олія від своєї лінії 41 гривня 70 копійок. Щедрий дар нерафінована 79 гривень за 850 мл. І ця нерафінована від своєї лінії 67,60, 900 мл. Тушка охолоджена курчат бройлер 111,90 за кілограм. Наша ряба грудка за 177 гривень. Акційна ціна на тушку, але вже немає її тут, в цьому магазині. Знаєте, маю таку ідею приготувати в духовці з сіллю, але <laughs> боюсь, що не вийде. Мені здається, що це якийсь складний рецепт.
От хто готував, розкажіть, складно, не складно. Крило наша ряба курчат бройлер 115,90 за кілограм. І знову ж таки, що є акційне, те дуже скоренько розбирають. Філе наша ряба, курчат бройлер охолоджений 228,70. М'ясо гомілок, ціна 158,40 за кілограм. З карткою ТБ 150 гривень 50 копійочок. Та орієнтовна вага кілограм з копійками. Стегно 179 гривень за кілограм. Філе стегна наша ряба 228 гривень та 70 копійок за кілограм. Ковбаски для гриля часникові 105 гривень за 500 грамів. Торгова марка «Це м'ясо». Акційна ціна на філе курчат бройлер кілограм за 195 гривень. Торгові марки «Золотко», «Знатна курка», «Наша ряба», «Улар» та «Чабатурочка». Риба тижня ментай філе на шкірці 200 гривень за кілограм. Яйця курячі, одна штука 5 гривень. 60 гривень коштує яйце куряче квочка фасоване. В упаковці 10 штук, розмір С1. 56 гривень від своєї лінії першої категорії. Полтавське 57 гривень 10 штук, 65, ясен цвіт 68 і більші по 72 гривні. Так, яйця перепелині. Акційна ціна з 2 по 7 жовтня 59,20. Продукт ваш молочник. Ціна 36 гривень, в упаковці 180 грамів. Кожен раз, коли бачу цю апетитну картопельку, зразу хочеться мені такої картопельки. Що з більшою знижкою, то швидше розбирають. Показувала вам, як стартувала акція білоцерківське масло. Вже розібрали в нас, але довозять, не можу жалітися. Ви мені, до речі, пишете, що вас, якщо розібрали, то вже і нема до кінця акції. В нас довозять. Тобто я бачу, навіть можу знімати, обійти магазин і бачу, вже поновили, вже є. Тобто якось по-різному воно. Масло від своєї лінії солодковершкове 77 гривень за 180 грамів. Це є ось це 72,6% жирності. Бутербродне масло від Ферма солодковершкове. Ось це 96,20 за 180 грамів.
І суміш тучинка рослинно-молочна 82 гривні і 50 копійок за 400 грамів. Молоко від своєї лінії питне ультрапастеризоване 900 грамів 36,80. Молоко яготинське ультрапастеризоване 3,2% жирності 55,80. Молоко фермерські традиції 55 гривень. Сметана молокія 20% жирності 370 грамів 61 гривня 70 копійок. Казкове молоко від Молокія 3,2% жирності 52 гривні 870 мл. Безлактозне молоко 70 гривень і 30 копійок 950 мл. Від своєї лінії 40 гривень 50 копійок 800 мл. Сметана Президент 20% жирності 52 гривні і 40 копійок. Сметана Просто наше 50 гривень 70 копійок 350 грамів. Своя лінія 400 грамів 51 гривня 70 копійок. Кефір Молокія 2,5% жирності 51 гривня 80 копійок. Сметана Молокія 47 гривень 300 грамів. Сир кисломолочний 5% жирності від своєї лінії за 60 гривень. На безлактозний сир український акційна ціна 71 гривня та 50 копійок. А так переважно не акційні пропозиції. Морква 9 гривень 80 копійок за кілограм. Морква мита 18 гривень. Такий варіант за 7,45. Це, мабуть, другий гатунок. Я так думаю, що це помилились, пише перший гатунок. Мабуть, другий. Цибуля ріпчаста за 9,85 кілограм. Капуста 10,90 кілограм. Цибуля біла 21 гривня. Огірки 51 гривня 75 копійок. І такі за 45,90 кілограм. Часник 138 гривень кілограм. Корінь імбиря 160. О, як перець розібрали. Перець салатний, перший гатунок 34,65. Корінь селери 54. Диня узбецька, ось вона, за 50 гривень кілограм. Кавун 11,45 за кілограм. Яблуко гала 32 гривні.
Яблуко Golden 42 гривні. Груша 63 гривні. Виноград акційний 76 гривень за кілограм. Кишмиш. Груша конференція 53. Так, що це є? Помело 110, мандарини Мінеола 90, грейпфрут 85, бананчики розібрались 62 гривні. Лимони 95, апельсини 80. На мандарини Муркот акційна ціна 90 гривень. Авокадо, це вже у нас не ця категорія, правда? 270 покажу, хай буде до категорії овочі, фрукти. Авокадо, це ціна за штучку 100 гривень. Такий варіант 250 за кілограм, манго 150 кілограм, слива 43 гривні. Яблучко раннє 32 гривні, груша другий гатунок 43, ківі в кошечку 1 кілограм 110 гривень, досить таке дрібненьке. Яблуко Red Prince 48, Red Chief 46. Кавуни. Так мене аж спокушають. Кавун безнасінний 50. До речі, я дуже люблю кавуни. <laughs> Моя улюблена ягода <laughs> літня. І що? І якщо, наприклад, обирати між динею і кавуном, тільки кавун. До речі, а ви як любите кавуни чи дині? Пишіть в коментарях. Кабачки по 30 гривень. Треба брати, смажити ще, поки вони за гарною ціною. Баклажани 36 гривень кілограм. Якесь можна рагу овочеве приготувати. Редька дайкор 48, томати коктейльні 150, рожеві по 65, тепличні 57,50, томати ґрунтові по 25 гривень за кілограм, цибуля червона Марс 21 гривня кілограм, савойська капуста 32, кукурудза 12,50, але таке вже, знаєте, залишки. І капуста рання 24 гривні. Червонокачанна 20 гривень капуста, буряк 9 гривень кілограм. І картопля 12,30 за кілограм. До речі, я згадала собі, що запікала буряк в духовці. Так було смачно, такий солоденький, навіть мої діти їли. Що вони в мене не дуже буряк люблять, того разу їли. Виноград кишмиш 76.